Що, друзі, розшивайте подушки. Гляньте, який Fiat Freemont у нас в наявності. 13 рік, 146 тисяч рідного пробіга для дизеля.
Без жодного підкрасу.
Вічно перебиваєте, потім ніхто не дивиться. Без жодного підкраса, два ключика, офігенні диски, офігенна резина, ну і взагалі тачка просто топ. Давайте дивитися. Ну, як зазвичай, протитуманочки, класні фари, зимова гума, але стан просто ідеальний. Тормозні диски класні, задні класні, шикарні, безключовий доступ. Два ключа я вже сказав, датчики світла, датчики дощу, підігрівчики, моніторчик, камера заднього виду, парктроніки, гідротрансформаторний автомат, регулювання для лінтяїв. 4 стеклоподйомничка. Гляньте стан. Стан керма приблизьте, ближче. Не перешивався, це ніхто не підшивав, нічого не робив.
Новий руль. Стан нової машини.
Хтось дзвонить. Навірно, з Тіктока вже по Шкоді. Розорвали ту бідну Шкоду, до речі, продали її. Ну там є історія, ми запишемо, розкажемо. Ну зараз не про те. Дивіться, ніде немає ніяких навіть царапинок на шкірі. Сідушки що там показувати, ви вже бачили, якщо хто бачив, то ну, всі розуміють.
Глянь стан який, просто супер.
Хай так побуде.
Бомба.
Куча бардачків, комфортна, економічна. Що ще треба? По місту просто топ. І невелика, і не маленька, і семимісна.
Ти розкажи про мотор Мультиджет.
Мультиджет дуже класний двигун, надійний.
Самий надійний в Фіаті мотор.
А з цим пробігом вам ще хватить і хватить. Всі плюються, нахер той дізель, він потім з тебе всі гроші висмокче. Звісно, якщо ви купляєте їх по 400-300 тисяч пробіга, люба машина буде смоктати. А на 200 тисяч їх бензин вам може лягти. Давайте з цього боку.
146 тисяч рідного пробігу в цій тачці. Глянь стан, просто, ну просто.
Перевіряти можна.
Глянь арочки, глянь дверки, все, просто супер.
До речі, да, не покоцано, нічого немає.
Глянь.
Ідеальний стан. На свої роки це просто топчик. Тільки вдумайтесь, 11 років автомобілю. Всі контакти в шапці профіля, місто Київ, Бажана 1Д. Приїжджайте на тест-драйв даного автомобіля, всіх любих автомобілів, які у нас є.
Кредит, лізинг є?
Кредит, лізинг є, ну, по-любому є, звісно. Прошивайте подушки і їдьте по нашій машині.